Про свою діяльність за минулий рік прозвітував департамент містобудівного комплексу та земельних відносин міської ради. Чиновники кажуть, роботи виконали багато, фахівців не вистачає, а чернівчани грішать тим, що будують та встановлюють без відповідних на те дозволів.
Чиновники департаменту звітують, минулого року напрацювалися як ніколи. Довелося розглянути понад 12 тисяч звернень від громадян та юридичних осіб. Роботи багато, працівників не вистачає. Це одна з причин того, що не встигли освоїти 132 мільйони гривень, які мали у своєму розпорядженні.
Скажіть, будь ласка, які передбачаються мероприємства для того, щоб в майбутньому ті кошти, які виділені, а це непроста процедура виділення коштів, всі знаємо, що без коштів будувати неможливо, щоб не повторилося в 2017 році те, що були недоосвоєні кошти.
Запроваджена система «Прозоро», в якій необхідно було проводити конкурси, розпочинаючи зі 100 тисяч, і це теж зайняло досить тривалий період. І управління капітального будівництва досить, як би сказати, має обмежений штат, який забезпечує це будівництво. Є можливість, є потреба будувати, реконструювати, проводити ремонти. Відповідно, для цього потрібен необхідний інструмент.
З наявних 132 мільйонів гривень використати встигли 98. Розпочали проектувати будинок для атовців, реконструювали котельні, будували колектори та каналізаційні мережі, підвищували енергоефективність будівель бюджетної сфери.
Проектування капремонтів як утеплення підвалів, утеплення горищ, утеплення фасадів, заміна вікон, заміна системи опалення, модернізація вентиляційного обладнання. І крім того, це є загалом капремонт будівлі в цілому.
Головне завдання на наступний рік –
Продовження тих об'єктів, які розпочаті, щоб вони не залишилися недобудованими. Раніше такі випадки були, що об'єкт розпочинається, в одному році розпочався, на наступний рік вже кошти не виділяються. Тому наше завдання зараз депутатів переконати в тому, що ті об'єкти, які були нами розпочаті в 2016 році, щоб продовжувати їхнє будівництво.
Серед інших послухати звіт прийшли майбутні мешканці вулиці Рівненської, які мріють вселитися у власні квартири.
Коли ми зможемо одержати документи вже готового будинку, цього під'їзду, щоб ми вже могли робити ремонти, вселятися. Бо 30 вересня була урочиста здача з цього, значить, будинку на Рівненській 10, шостий під'їзд. З шариками, з кульками, з фуршетом, все файно, з журналістами.
І після того тишина.
У департаменті відповіли, що людей ошукали і його працівники подадуть декларацію про готовність будинку лише тоді, коли забудовник сплатить пайовий внесок.
Те відкриття, яке вони зробили, навіть не погоджуючись з замовником, то було чисто для вас, так знаєте, що поки ним не буде сплачено пайовий внесок, декларацію подавати ми не будемо.
Фарс.
Художник Тарас Полатайко дорікнув, що впродовж минулого року було знищено або ж спаплюжено декілька десятків історичних фасадів.
У мене питання, от хто видає дозволи на подібну вандалізм, брутальне руйнування історичної частини нашого міста або вульгаризацію? Це у мене все є задокументовано, і оце от, ну, будь ласка, віддайте нам відповідь, хто конкретно дає от на це от дозволи.
Ви хочете знайти крайнього для того, щоб поплюжити Пушкову, поплюжити Хілько. Але на сьогоднішній день такого не буде, шановні. Має бути колективна відповідальність. Несіть відповідальність за ту роботу, яку ви робите.
Серед проблем – самовільне будівництво. Чиновники кажуть, чернівчани дозволяють собі зводити будинки або встановлювати вивіски без відповідних на це дозволів. Тому департамент надалі працюватиме над впорядкуванням цього, а в майбутньому хочуть провести у Чернівцях архітектурний конкурс. Марина Шварцман, Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.